Ми вітаємо вас на Подільському
У Подільську відбувся надзвичайно важливий захід, організований молодіжним центром «Loft» спільно з громадською організацією «Молодь Подільська». Форум під назвою «Діалог в умовах війни». На захід завітали представники сусідніх громад, організацій та установ, які працюють з молоддю тощо.
Сьогодні в Подільській громаді вперше відбувається молодіжний форум. Він був запланований, цей форум, активною молоддю нашої громади, яка працює вже достатньо довгий період, але з моменту створення в нашій громаді молодіжного центру молодіжний рух набрав трохи таких більших обертів, з'явилося більше молодих креативних людей, які доєдналися до цього руху, тому ми маємо бажання масштабувати свій досвід, залучити сусідні громади до роботи, до молодіжної праці, до роботи з молоддю. Тому вирішили провести такий ознайомчий форум.
Також Володимир Самборський наголосив на тому, що це перший такий форум, але не останній. Тому й надалі проводитимуться подібні заходи такого масштабу.
Це перший форум. Я вітаю щиро і нашу громаду, і нашу молодь з тим, що ми вже дійшли до того, що можемо провести такого рівня захід в себе в громаді. І я думаю, що такі заходи стануть постійними, тому що дійсно нам є чим ділитися з своїми партнерами, зі своїми сусідами, і ця робота буде продовжуватись в подальшому.
На форумі виступали видатні спікери, представники інших молодіжних центрів. Вони розповіли про свої ініціативи, проекти та досвід у роботі з молоддю. Ця інформація стала джерелом натхнення та пізнання для всіх присутніх. Також учасники заходу мали можливість побачити, як різні молодіжні центри впроваджують ідеї та змінюють свої громади на краще.
Ми вже понад півтора року підтримуємо Подільський молодіжний центр. Це, власне, громада, яка виграла грантову заявку в досить такому серйозному всеукраїнському конкурсному відборі від програми «Мріємо та діємо», яку я представляю. І, власне, ці півтора року ми крокуємо разом з Подільським молодіжним центром, активно його підтримуємо, підтримуємо всі активності, які тут відбуваються. Проводимо навчання молодих людей, які тут працюють, так само, як і на волонтерських засадах, так і на постійній основі. Проводимо також матеріальну підтримку. І тому, звичайно, дуже круто, що такий захід відбувається вперше, відбувається в умовах повномасштабної війни. І дуже класно бачити тут багато молодих людей, багато молодих волонтерів, які постійно долучаються до активностей молодіжного центру, знаходять тут, можливо, самореалізацію, підтримують молодих людей ВПО, які переїхали до Подільської громади, рятуючись від війни, підтримують представників різних соціальних вразливих груп, Проводять постійно навчальні заклади, освітні заклади. Я знаю, що тут проводиться багато тренінгів, тобто відбуваються заходи з неформальної освіти, які, можливо, є більш близькими для молодих людей. Також тут є багато активностей, спрямованих на психосоціальну підтримку молоді, і це теж дуже важливо, особливо в умовах воєнних дій.
Організатори висловлюють подяку всім, хто взяв участь у форумі «Діалог в умовах війни» та сподіваються, що цей захід сприятиме подальшому розвитку молоді у громаді.
На сьогоднішньому заході ми говорили про перспективи, про досвід, про партнерство. Також до нас завітали гості з інших областей, які допомогли нам проінформувати нашу молодь, а також всіх представників загалом про молодіжну політику, а також про можливу подальшу співпрацю з молодіжним центром та громадською організацією.
Після завершення заходу на всіх бажаючих чекала екскурсія нашим чудовим містом, де гості мали можливість познайомитись з його історією. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.